Вітаю вас, дорогі рівняни! З вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху для велосипедистів, самокатів та інших засобів мікромобільності. Ці зручні і економічні засоби пересування стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя для роботи, навчання або просто прогулянки. Тому сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху для велосипедів, електросамокатів, самокатів та інших засобів мікромобільності. Ця тема гостро і актуальна. Згідно з пунктом шість один правил дорожнього руху, рухатись по дорозі на велосипеді дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Це означає, що діти до чотирнадцяти років не можуть законно виїжджати на проїзну частину. Для дітей до чотирнадцяти років дозволяється їзда лише спеціально облаштованими доріжками, велосипедними майданчиками або в житловій зоні за умови, що це не суперечить місцевим правилам. Згідно з пунктом шість два правил дорожнього руху, велосипед має бути технічно справним і обладнаним звуковим сигналом, наприклад, дзвінком, світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого кольору, позаду червоного кольору, фарою ліхтарем обов'язково в темну пору доби та в умовах поганої видимості, туман, дощ тощо. Це не просто формальність. Наприклад, згідно з статистикою дорожньо-транспортних пригод, багато аварій із велосипедистами відбуваються саме через їхню невидимість у темну пору доби. Велосипедисти, які рухаються в групі, зобов'язані їхати один за одним, а не в ряд чи поруч, щоб не створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. У разі великої групи, понад десять осіб, розбиватися на групи до десяти велосипедистів. Інтервал між групами вісімдесят-сто метрів. Згідно з пунктом шість чотири правил дорожнього руху, велосипедист має право перевозити тільки ті вантажі, які не ускладнюють керування велосипедом, не заважають іншим учасникам дорожнього руху. Велосипедисти, так само як і водії автомобілів чи пішоходи, є повноправними учасниками дорожнього руху, але момент перетину дороги один із найбільш небезпечних. Саме тут трапляється найбільше аварій за участю велосипедистів, адже водії авто не завжди очікують побачити велосипед на переході. А самі велосипедисти нерідко плутають свої права з правами пішоходів. Щоб уникнути небезпечних ситуацій та порушень, потрібно чітко знати, як саме дозволяється перетинати дорогу на велосипеді відповідно до правил дорожнього руху.
Якщо велодоріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані надати перевагу транспорту, що рухається дорогою. Якщо є велосипедний переїзд, переїжджати можна прямо на велосипеді, не злазивши. Якщо велопереїзду немає, слід діяти відповідно до загальних вимог правил дорожнього руху. Часто це означає злізти з велосипеда і перейти як пішохід, переводячи велосипед у руках. Якщо рух регулюється, дотримуватись сигналів світлофора або вказівок регулювальника. Велосипедисти часто не розуміють, коли можна їхати, а коли треба йти пішки. Загальне правило: немає велопереїзду, зліз і пішов. Щоб забезпечити безпеку на дорозі, правила дорожнього руху чітко визначають перелік дій, які для велосипедистів є категорично забороненими. Ці обмеження спрямовані на те, щоб запобігти аваріям, захистити життя самого велосипедиста та не створювати небезпеки для інших учасників руху. Що заборонено велосипедистам згідно пункту шість шість правил дорожнього руху? Керувати велосипедом з несправними гальмами, відсутнім звуковим сигналом, без ліхтаря або світловідбивачів у темну пору доби. Рухатись по автомагістралях і дорогах, призначених лише для автомобілів, проїзній частині, якщо поряд є обладнана велосипедна доріжка, тротуарах і пішохідних доріжках, виняток діти до семи років під наглядом дорослих на дитячих велосипедах. Триматися за інші транспортні засоби, наприклад, авто, їздити без тримання руля, знявши ноги з педалей, перевозити пасажирів, крім дітей до семи років, на спеціальному сидінні з підніжками, буксирувати інші велосипеди або причепи, не призначені для цього. Давайте розглянемо реальні приклади. Поширене катання по тротуарах у центрі міста. Це заборонено законом і може завершитися травмами пішоходів і відповідальністю велосипедиста. Згідно з пунктом шість сім правил дорожнього руху, велосипедисти повинні виконувати ті пункти правил дорожнього руху, які стосуються водіїв або пішоходів. Для прикладу, велосипедист так само має зупинятися на вимогу поліції, виконувати сигнали світлофорів, знаків, дотримуватись правил обгону тощо. Велосипед – це зручний і екологічний транспорт, але на дорозі він підпорядковується тим самим правилам, що й інші учасники руху. Дотримання вимог правил дорожнього руху не формальність, а гарантія того, що ваша поїздка буде безпечною для вас і для оточення. Пам'ятайте, що знання правил – це захист від штрафів і конфліктів. Дотримання правил – це захист життя і здоров'я. Повага на дорозі – це комфорт для всіх учасників дорожнього руху. Будьте видимими, будьте уважними та відповідальними.
Е, Користуйтеся ліхтарем, тримайте велосипед справним і не нехтуйте правилами навіть тоді, коли інші нехтують. Тому кожен велосипедист має бути не лише вправним у керуванні, а й свідомим у дотриманні закону. Адже від культури руху залежить безпека кожного з нас. А зараз ми поговоримо про е, дещо нові транспортні засоби. Зокрема, останні роки міста України активно наповнилися новими видами транспорту – електросамокатами, сігвеями, гіроскутерами та іншими легкими засобами пересування. Вони стали зручними, швидкими і доступними, але водночас створили чимало запитань. Хто вони в правовому полі, пішоходи чи водії, чи поширюються на них правила дорожнього руху, які є обмеження і хто відповідає за аварії за їх участю. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у правилах дорожнього руху України все ще відсутнє офіційне визначення електросамоката чи персонального електротранспорту. В законодавстві України наявне лише визначення легкого персонального електричного транспортного засобу, тобто це колісний транспортний засіб, який оснащений та приводиться в рух виключно електричними тяговими двигунами, який має максимальну конструктивну швидкість у діапазоні до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Мікромобільні засоби – це електросамокати, моноколеса, сігвеї, гіроскутери, електросамокати, інші засоби з електродвигуном до п'ятсот ват та максимальною швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Відповідно до пункту один десять Правил дорожнього руху України, транспортний засіб – це пристрій, призначений для перевезення людей і вантажу, а також встановленого на ньому спеціального обладнання чи механізмів. Даний термін охоплює всі види транспортних засобів, які можуть рухатися дорогами загального користування. Так хто ж може користуватися мікромобільними засобами? Наразі немає спеціального вікового обмеження в правилах дорожнього руху, але потрібно користуватися з чотирнадцяти років аналогічно велосипедом. Для орендних сервісів, які здають самокати в оренду, зазвичай встановлено обмеження від вісімнадцяти років. У випадках дорожньо-транспортних пригод із дітьми на самокатах батьки несуть відповідальність. Де дозволено їздити мікромобільним засобом? Це ключове питання, бо такі засоби не належать ні до авто, ні до велосипедів.
Але користувачі зобов'язані їздити по велосипедним доріжкам, проїзні частини дороги лише за умови, що відсутні велосипедні доріжки і рух безпечний. Житлова зона, двори, узбіччя. Дуже обережно. Де не можна використовувати дані транспортні засоби? Тротуари, окрім випадків, коли це не заборонено місцевими правилами. Пішохідні зони з великою кількістю людей. Автомагістральні дороги з обмеженням швидкості понад п'ятдесят кілометрів на годину. Варто пам'ятати, що найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод із застосуванням мікромобільних транспортних засобів є е, тротуари. Це найнебезпечніше середовище. Користувачі електросамокатів, гіроскутерів та інших мікромобільних засобів вважаються учасниками дорожньо-транспортного руху. Це означає, що вони мають не лише права, а й обов'язки. Оскільки прямої норми в правилах дорожнього руху немає, водії електросамокатів повинні дотримуватись загальних правил руху, аналогічно до велосипедистів, їхати праворуч, не перешкоджати автомобілям або пішоходам, не перевозити пасажирів, окрім конструктивно дозволених моделей, не триматися за інші транспортні засоби, не користуватися телефоном під час руху без гарнітури, у темну пору доби мати світловідбивачі або фару-ліхтар. Що говорить судова та поліцейська практика з приводу керування е, мікромобільними транспортними засобами? Часті випадки дорожньо-транспортних пригод – це кермувальник самокату збив пішохода. Відповідальність сто відсотків на такому кермувальнику, якщо це тротуар або зона пріоритету пішоходів. Хто відповідає у разі аварії за участі кермувальників мікромобільними транспортними засобами? Якщо постраждав пішохід, користувач мікротранспорту відшкодовує збитки. Можлива стаття двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України за порушення правил дорожнього руху із тілесними ушкодженнями або навіть смертю. Якщо пошкоджено авто, власник самоката не має полісу страхування, тому буде платити з власної кишені. Юридично електросамокати не є транспортними засобами, тому не підлягають обов'язковому страхуванню, але наслідки такі ж, як і в аваріях з транспортними засобами. Популярність електросамокатів, моноколіс та гіроскутерів зросла дуже швидко, але варто пам'ятати, що це не тільки комфорт, а й відповідальність як для будь-яких інших учасників дорожнього руху за порушення правил дорожнього руху чи нанесення шкоди. За нехтування загальними правилами, самовпевненість, яка призвела до нанесення шкоди, користувачі мікротранспорту можуть отримувати штраф, зокрема за ті ж самі порушення, що й велосипедисти. Рух у заборонених місцях, відсутність світлових елементів, створення аварійної ситуації, керування у нетверезому стані, Отже, слід пам'ятати, що кермувальники мікромобільними засобами також несуть відповідальність в залежності від обставин та кваліфікації – цивільну, адміністративну і навіть кримінальну. Мікромобільні засоби, електросамокати, гіроскутери, моноколеса роблять пересування містом швидким і зручним. Проте безпека під час їх використання залежить не лише від законів, тому рекомендую дотримуватись наступних правил. Завжди одягати шолом, навіть якщо він не обов'язковий. Користуйтеся ліхтарем у темну пору доби. Тримайте двома руками кермо. Не користуйтеся телефоном. Не керуйте жодним із транспортних засобів у стані алкогольного сп'яніння. Їдьте по правій стороні, тримайте дистанцію. Якщо їдеш тротуаром, не швидше пішоходів. Страховий поліс не є обов'язковим, але є бажаним. Мікромобільні засоби – це сучасний швидкий і зручний транспорт для міста. Проте їх безпечне використання залежить від свідомості користувача, дотримання правил дорожнього руху та уважності на дорозі. Дотримуйтесь простих обов'язків і рекомендацій, ви зможете не лише уникнути штрафів і аварій, а й зробити пересування містом комфортним для себе та безпечним для оточуючих. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та задля запису на консультацію звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один або нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам, нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!